Сьогодні ми поговоримо про автора цієї чудової старовинної пісні Людкевича Станіслава Пилиповича та його заповіт. Народився майбутній композитор двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у місті Ярославі, сьогодні це Польща. Батько композитора – вчитель народної школи, а мати зналася на мистецтві, і вона була першою викладачкою з фортепіано в Станіслава. Перші музичні композиції він написав досить швидко, ще навчаючись у Ярославській гімназії. А закінчуючи цей навчальний заклад, він в своєму композиторському портфелі мав ряд творів. Це хори Гамалія, Поклик до слов'ян та сім фортепіанних п'єс. Закінчивши гімназію, Людкевич поступає на філософський факультет Львівського університету, а отримавши диплом, викладає українську мову в одній із гімназій Львова. Перед цим працював у музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка. Успішно поєднує педагогічну і музичну громадську діяльність з науковою та композиторською. В тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот четвертому роках композитор був на військовій службі у Відні, а згодом в тисяча дев'ятсот сьомому році він знову їде туди, щоб поповнити свої професійні знання. Приїхавши додому, він повністю поринає в роботу, присвячуючи себе виключно музиці. В тисяча дев'ятсот восьмому році він стає директором музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка, а в тисяча дев'ятсот дванадцятому році вперше побував у Києві. Впродовж тисяча дев'ятсот другого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років Станіслав Пилипович пише багато музики. Це хорові, вокальні, фортепіанні і оркестрові твори. Композитору близька поезія Івана Франка та особливо Тараса Григоровича Шевченка. Червоною стрічкою проходять шевченківські теми через творчість композитора. Це «Закувала зозуля», «Гамалія», «Кавказ», «Косар», «Ой вигострю товариша», «Наша дума, наша пісня» і «Заповіт». В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Людкевич – професор нововідкритої Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка. В цей час активно працює в симфонічному жанрі, а наприкінці сорокових років з'являються дві симфонічні поеми – це «Пісня юнаків» і «Дніпро». Особливе місце в творчості композитора посідає кантата «Симфонія Кавказ», також кантати «Заповіт» і «Наймит». Заповіт написаний композитором в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, тоді ж його було виконано у Києві. За два твори на тему Великого Кобзаря Людкевичу присвоєно звання лауреата Державної премії У Р С Р імені Тараса Григоровича Шевченка. Кантату «Заповіт» митець називає кантатою-поемою. У ній шість розділів, що контрастують між собою. Твір починається епічно-трагічним розділом. Композитор зображує траурну процесію.
Головна партія починається із урочистого звучання хору на слова «Як умру, то поховайте мене на могилі». Серйозною і напруженою є гармонія цього розділу. Образ широкого, могутнього степу створюється у другому розділі. Починається побічна партія, що відразу ж вводить нас у світ лірики. Оркестрові барви світлішають, змінюється тональність на ля мажор. Мелодію підхоплюють альти, що звучать на слова. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Наступні два розділи створюють своєрідне інтермеццо. Це один із ліричних моментів твору. Звучать слова заповіту. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. В цьому епізоді запановує урочистий спокій. П'ятий розділ драматичний. Ця тема відкриває новий розробко-репризний розділ. Смислову кульмінацію композитор виносить слова «кайдани порвіте», що постійно повторюються. Тема «Поховайте та вставайте» втрачає свою схвильованість та серйозність і звучить як радісний, переможний марш. Потім починається останній розділ кантати. Це тиха кода, яка продовжує ліричну лінію побічної партії та епізоду. Урочисто і зосереджено співає чоловічий хор, його змінюють жіночі голоси. А потім виконання мішаного хору на слова «І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом». Найбільшого емоційного піднесення набувають слова в сім'ї вольній новій. В останніх тактах заповіту звучать три оркестрові струси, в них і пересторога, і клич, і радість перемоги. Провідна ідея заповіту – це заклик до боротьби за щастя рідного народу.